Близько трьохсот новобранців поповнили цієї осені лави курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. На урочисте складання присяги прийшли рідні та близькі першокурсників, завітали й керівники області та міста Житомира. Галина Рижук хвилюється не менше, ніж її онук, який з багатьох вищих навчальних закладів обрав Житомирський військовий інститут.
Питають його, як поступав, а чому ти поступаєш? Війна, а я буду воювати, а я хочу служити. Його папа воєнний підполковник. Я пішов по папиній лінії. І захотів, мама отговарювала, сказала, ти туди поступив, ти в авіо поступив, ти поступив у політех, ти пустив аудит, ти в скісь. Мама пише смс-ку, мама, забудь про студента, я у тебе воєнний.
Розпочалися урочистості з нагородження тих, хто бере активну участь у підготовці і здійсненні антитерористичної операції на сході держави. Серед них і начальник інституту Юрій Даник.
Черговий потужний загін майбутніх офіцерів стає до лав захисників вітчизни, приймаючи військову присягу. Це велике свято. І свято не тільки інституту, а свято і нашого міста, в якому ми є невід'ємною частиною і вже стали просто рідною невід'ємною частиною цього славетного міста в нашій державі. Це і свято нашої області, і свято всієї України.
Складання військової присяги Олександр Будзинський запам'ятає на все життя. Від хвилювання навіть голос у хлопця дещо тремтить.
Я, Будзинський Олександр Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Звертаючись до курсантів, голова облдержадміністрації Сергій Машковський наголосив.
Особливою гордістю є те, що високопрофесійних кадрових офіцерів ми виховуємо тут, на Житомирщині. Військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова є одним з найсучасніших, з найпотужніших закладів в Україні. І я переконаний, що сам, саме на базі нашого навчального закладу ми зможемо відновити та повернути втрачені позиції Житомира та Житомирської області в стратегічному військовому напрямку.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков зазначив, що вихованці Житомирського військового інституту є елітою Збройних сил України.
Сьогодні студентами, курсантами військового інституту стають кращі сини, дочки наших громадян. Ну і, безперечно, обласна рада сьогодні відзначає керівництво інституту. Юрій Григорович Данік, начальник військового інституту, людина, яка внесла за останні роки великий вклад в підняття взагалі обороноздатності нашої держави, в тому числі новітні військові, інноваційні, як ми називаємо, технології. Тому обласна рада відзначає його найвищою своєю відзнакою, почесний знак «Честь і слава Житомирщини».
Також Володимир Арешонков від імені обласної ради подарував інституту художньо виготовлені шеврони військових з'єднань, які беруть участь в АТО. Народний депутат України Рустам Раупов є випускником інституту, тому він відчував особливий трепет.
Отчизну боронити не тільки слова. Ну, я дійсно пишаюсь тим, що я закінчив цей славетний вуз. Я кожного разу намагаюся бути, бути під час прийняття присяги чи випуску з військового інституту зараз. Дійсно відчуваю хвилювання і в той же час і гордість за те, що сьогодні нарешті ми повертаємось до того, що треба отчизну боронити не тільки словами, а конкретними справами. Тому сьогодні урочисте прийняття військової присяги – це крок до того, щоб ми дійсно приростали військовими, які би отримували фахову освіту і захищали би професійно нашу державу.
Найкращі побажання висловили першокурсникам їх рідні, наставники, представники міської влади та священнослужителі.